Значит, с 1 февраля мы усилили команду главным тренером, который является Валерий Николаевич Войналович. Это для того, чтобы наша команда успешно выступала в чемпионате Украины и на Кубке Европы. Также к нам в команду, наверное, вернутся старые спартаковки, которые раньше играли в зарубежных клубах, в других. Это я имею в виду Елену Цигицу, которая дала согласие. Ну, а дальше Валерий Николаевич вам расскажет свои планы и ну, какие будут вопросы, вы уже зададите.
Ну, я хочу поблагодарить прежде всего президента гандбольного клуба «Спартака» за предложение быть тренером в таком клубе и такого великого, которое имя великого тренера Игоря Евдокимовича Турчина. Это, конечно, всегда приятно и почетно. Хочу тоже там поблагодарить, например, городских наших властей о том, что действительно они поддерживают клуб. Я почему? Потому что знаю немножко клубы, знаю, что во многих клубах немножко есть проблемы, но здесь, в Киеве, городские власти именно поддержали нашу команду. И я, так сказать, хочу вам заверить, что приложу все свое мастерство тренерское для того, чтобы клуб поднялся на высшую ступеньку, на пьедестал высшего уровня, то есть золотые медали.
У нас була нагода, як кажуть, провести тренування ранкове перед такою зустрічю. Я хочу сказати, що хвилюється Зіна Михайлівна, хвилюється Іван Лович, хвилюється пан Володимир і, звичайно, хвилююсь я. Чому? Знаєте, як кажуть в народі, під лежачий камінь вода не тече. Слава Богу, що є державні структури, які нас підтримують. І ще є люди, яким не байдуже розвиток спорту, розвиток дитячого юнацького спорту і підготовку резерву. Деякі з вас можуть у мене запитати, чому ж команда «Спартак» зараз опинилась не серед лідерів, а називаємо своїми іменами серед аутсайдерів. Виправдовування тут є. Ви знаєте, що головний вратар команди Тетяна Чухно і другий воротар збірної команди України отримала дуже серйозну травму. І питання про те, що вона повернеться на ігровий майданчик раніше початку ігрового сезону наступного, це теж проблематично. Основна захисниця у нас Аліна Іванчук отримала травму, перелом переносиці. Тобто ні про які не може бути навантаження ніяких. У нас нема воротаря. Ми повернули дівчат Дар'ю Матвієнко і Ірину Гладкову. Інну Гладкову я закінчила 3 роки тому назад. І Дар'я Матвієнко рік не працювала зовсім на майданчику. І зараз за 1,5 місяця дівчата зайняли місце ворота. Лише тому, що вони спартаківки. Мене дуже тішить те, що у нас є молоді талановиті дівчата. І якщо дати можливість їм засяяти оцим малесеньким камінчиком, недорогоцінним, але камінчиком, вони займуть достойне місце в основному складі «Спартаку». Ви скажете, що це надзвичайно складна справа, зараз, як кажете, наздоганяти так, наздоганяти важко. Але я розумію, і розуміє керівництво гандбольного. Зараз потрібні люди, які нам допоможуть. По-перше, наладити повноцінний тренувальний процес. По-друге, де це видане, бачене, що факси і електронні пошти завалені запрошеннями з провідних гандбольних клубів, новорічні турніри, різдвяні турніри, турніри пам'яті, призи на призи. Ми не можемо виїхати на турніри. Нормальна команда має приймати участь 4-5 участі у міжнародних турнірах. Ми варимось у власному соку. На жаль, чемпіонат України – це не той полігон, де можна відпрацьовувати якісь особливі технічні, тактичні навички. Тому зараз я дуже вдячна, що прийшли люди, небайдужі до гандболу. І перш за все, до гандбольного клубу «Спартак». Я ще хочу раз всім зараз тут, що ми єдина команда, яка представляє зараз Україну у європейському кубковому турнірі.